Всім привіт! Сьогодні ми готуємо хіт цієї весни, а саме кекс з апельсинами. Для цього нам потрібно два апельсина, ми їх миємо, нарізаємо на маленькі шматочки, виймаємо кісточки. З одного апельсина ми вичавлюємо сік і теж нарізаємо. Беремо блендер та перебиваємо апельсин. Додаємо три яйця та пів склянки цукру. І знову все добре перебиваємо. Не хвилюйтеся, якщо погано переб'ється, так навіть добре будуть відчуватися шматочки апельсину. Далі до нашої маси додаємо два стакана борошна та п'ятнадцять грам розпушувача. Борошно додаємо поступово, гарно все добре перемішуємо. Також нам потрібно сім столових ложків олії. Знову все добре гарно перемішуємо і поступово всипаємо борошно. Легенько перемішуємо вінчиком. Не забуваємо розігріти духовку на сто вісімдесят градусів. Нашу масу ми перекладаємо в форму. У мене це силіконова, якщо у вас не силіконова, то застеліть пергаментом. Робимо такий надріз і випікаємо сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Потім робимо такі шпажками отвори і заливаємо нашим соком, щоб була гарна пропитка, щоб він був вологий і дуже смачний. Ось такий він виглядає в розрізі. Всім смачного! Па-па!